Ввести цензуру і автоматичні наслідки, які будуть введені у випадку, якщо якийсь матеріал не буде відповідати очікуванням експертів про нього. Наприклад, якщо цей матеріал про Стефанчука не буде відповідати його очікуванню, буде засідати певна експертна рада, яка буде розглядати це відео і далі приймати рішення, видалити мені це відео, заплатити штраф чи, можливо, навіть сісти до в'язниці. Тож, хто є основними вигодонабувачами цих законопроєктів? Перш за все, це суб'єкти влади і посадовці, для того, щоб гасити розслідування до того, як був оголошений вирок. Ну, от, наприклад, якщо по Міндичу немає вироку, а всі факти є, то говорити про це не можна, тому що це відповідатиме порушенню законопроекту 14057. Бізнес-еліта і олігархи для того, щоб видаляти будь-які згадки про корупцію і про зловживання. Та й, в принципі, будь-хто, хто має гроші або владу для того, щоб застосувати гроші або владу і стерти негатив у свою адресу.